Вітаю вас! Пропоную зробити цікаву поробку «Бджілка». Бджілка весело літає, квітам вічки розтуляє. Каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Нам знадобиться кольоровий папір блакитного, жовтого та білого кольору, клійонка, серветка, клей, пензлик, олівець, фломастери чорного та коричневого кольору, ножиці. Складемо білий папір навпіл та олівцем намалюємо крильця. Але зверніть увагу, як правильно малювати. Жовтий папір зробимо те ж саме. Складемо навпіл та намалюємо силует бджілки, голову та її тулуб. Виріжемо. Ось що у нас вийшло. Наклеїмо крильця. Клеєм намащимо лише по лінії вигину. Наклеїмо. Наклеїмо голову та тулуб бджілки. Скористаємось серветкою, щоб прибрати зайвий клей. А тепер фломастером намалюємо очі, вусика, ротик і носик не забудьте. Домалюємо смужки. Яка вийшла цікава, кумедна та весела бджілка, діти! Молодці, малята!